Ну, проект Ветераніс, він так ріс природньо і зараз природно росте. Зріс запиту ветеранів вчитися якимось навичкам в IT. Ось спочатку це були персональні консультації, а зараз вже більше 300 ветеранів і ветеранок пройшло наші курси, і ще 100 навчаються прямо зараз.
Я підписала контракт з Збройними силами в січні 17-го року, служила в батальйоні «Айдар» 3 роки. Остання моя посада була командир відділення в гаубичній артилерійській батареї. Взагалі я в армії себе відчувала як на своєму місці. Мені от, ну, може, це досить егоцентрично звучить, але от, подобалось відчуття, що ти робиш якусь важливу справу. Коли звільнилася зі служби, так, я стикнулася з проблемою саме от реалізації на гражданці, тому що, по-перше, зіткнулася з упередженням ставленням як до ветеранів. Хотіла перекваліфікуватися, але не знала, чим я хочу займатися, що я хочу робити. Дуже був такий довгий період пошуку себе. Було б непогано, якщо було б більше таких програм саме з перекваліфікації, там, з підтримкою, от, якщо брати саме от професійну сферу. В компанії, в якій я зараз працюю, багато з співробітників є ветеранами АТО або учасниками Майдану, волонтери, тому, якби можна сказати, мені пощастило працювати дійсно от в колі своїх людей. Про що я мрію? Ну, в першу чергу я хочу стати дуже, ну, хорошим спеціалістом в цій новій сфері, досягти певного успіху, мати можливість допомагати батькам, ну, такі якісь приземлені речі, про які хочуть собі кожна людина. Дуже хотілося, щоб налагодилась нарешті в Україні політична ситуація, тобто закінчилась війна і люди повернулись додому в свої сім'ї.